Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. На останньому ролику я з'являлася рік тому, але оскільки зараз весна, у мене весняне загострення і мені знову хочеться розмовляти, щось показувати, розказувати, повертатись на YouTube, всі соціальні мережі. Тому вітаю вас на своєму каналі. В своєму інстаграмі я залишала віконечко для відповідей і запитувала у вас, що б ви хотіли бачити на моєму каналі. Багато було дуже лайфстайл, про моделінг, звісно, без цього нікуди. От, і багато було про накрутку, укладку на Dyson. І я вирішила, що сьогодні це саме той день. До речі, мої красуні, вітаю вас з восьмим березня. В честь цього я принесла вазу в ванну кімнату, <laughs> що, можливо, виглядає дуже дивно, але мені здається, на фоні воно виглядає чудово. От. Е, плавно підходжу, підходжу до теми відео, і сьогодні ми з вами будемо робити укладку на Dyson. Я вже помила волосся і розкажу вам секрети своєї накрутки. Фух, жарко. Мені здається, вступну частину відео треба було починати з цього моменту, оскільки я думаю, що це виглядає симпатичніше, ніж з рушником на голові, але вже. Так. Я помила волосся. Зразу скажу, що всі туторіали, які там ви могли бачити в інтернеті, принаймні то, що я вам зараз розкажу, я не бачила ні в одного блогера. Dyson я користуюсь уже рік. За цей рік у мене... А, чекайте, я вам <laughs> розкажу дуже важливу, важливий вступ, оскільки я вже знімала одне таке відео. І відтоді, тобто відео вийшло десь на сорок хвилин, я там розказувала, показувала, сиділа і користувалася я такими штуками, секунду. Ось вони. Я користувалася такими штуками і накрутила всю воло... ну, все, накрутила все волосся на оці бігуді і стаю розпускати, і розумію, що в мене не вийшло. Типа, ну, не вийшло. Я була така розстроєна, дівчата, я вам не можу передати. Тому за рік користування Dyson я вже навчилася, і я сто відсотків можу вам розказати і показати то, як роблю я, і які засоби підходять для кучерявого волосся пористого. Важливу ще ремарку вставлю. Я робила кератин. Кератин робила десь... <laughs> Коли я робила кератин?
Можливо, десь рік назад. Ой, чу, який рік? Років два з половиною тому, напевно. У двадцять другому році. Три роки, дівчата, три роки. Три роки тому я робила кератин, і волосся вже повністю відросло, відповідно, я вернулася до свого пористого, такого кучерявого волосся. Так, почнемо ми. Бачили би ви, на чому зараз стоїть ця конструкція, світло, переноска. У мене штатив стоїть на чехлі від Dyson, <laughs> тому я його не можу показати, на жаль. Але всі знають, як виглядає чехол для Dyson. У мене лонг-версія, я не пам'ятаю, яке це покоління. Зараз я вам покажу, і ви зрозумієте. Термозахист я використовую ось цей. Насправді я завжди змінюю їх і постійно користуюся різними, просто бо мені цікаво, як він працює, я не знаю. Мені здається, і я сподіваюся, дуже надію, що він працює. От, розпиляю я його на все волосся абсолютно, перед сушкою. Особливо на кінчики. До речі, нещодавно я підстригла своє волосся, у мене воно було вже ось таке, а зараз середньої довжини. Так, я нанесла термозахист і зараз буду сушити. Е, чекайте, дайте я включу Dyson, бо я не підготувалась. У мене, як завжди, всі дроти запутані, все запутане. Секундочку. Please. Я так скучала за розмовними відео, боже, я обожнюю. Я обожнюю YouTube. Тому, хто створив YouTube, це просто геній, реально. У мене вийшло. Алелуя! Е, так, розкажу вам ще цікавий момент. Я прям хочу поговорити, мені так подобається розмовляти на камеру. Е, у мене е, азіатська версія Dyson, відповідно, у мене азіатська вилка. І я купила саму звичайну, самий звичайний перехідник, щоб, відповідно, включити в європейську розетку. У мене два рази за все користування Dyson він повністю виключався, горів червоною лампочкою і просто не хотів працювати. Я не розумію, в чому справа, як так вийшло. І ви б бачили мій стрес, дівчата. Ви розумієте, що таке, коли ти вже, ну, в голові усвідомлюєш, що в тебе, скоріше всього, перегорів Dyson. Як жити? Як, ну, як жити далі? Я не розумію. Я вже не уявляю своє життя без Dyson. Як? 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 От. Виявилось, що я просто взяла перехідник не тої напруги, яку потрібно. Так що, якщо в когось була така ситуація, дівчата, перевіряйте, будь ласка, перехідники. Якщо в когось американська версія, азіатська і терепир. Так. Поки я говорила, звісно, волосся вже підсохло.
І напишіть мені, будь ласка, як вам якість картинки. Мені здається, що повинно бути на цей раз прям дуже добре. Я старалася зробити все так супер по girly-girl. Тому напишіть мені, будь ласка, я буду дуже рада. Я сушу волосся без ніяких насадок. Сушу я його приблизно на відсотків вісімдесят, так щоб воно ще залишалося трішки вологе. От, і зараз я почну. Сушу його або на середній температурі, або на гарячій, як коли. Зараз я висушу. Я висушила волосся дуже швидко, буквально за хвилину тридцять. Навіть, напевно, перемотувати не буду, в музику просто якусь вставлю. Я не пам'ятаю, чи я на початку відео говорила вам про те, що я використовую бальзам, я використовую маску, я використовую абсолютно все, що кажуть у всіх туторіалах не використовувати перед е, накруткою на Dyson. Я це все роблю тільки по одній причині. У мене волосся сух... суховате таке, такого сухого типу, відповідно, мені потрібно його зволожувати, і мене не цікавить Dyson, не Dyson, я хочу, щоб воно виглядало живим і здоровим. От, це ви можете бачити, моє волосся не розчесане, я така, такий прям одуванчик, я б сказала. І що я роблю зараз? Ага, ще важлива, важливий нюанс, я в більшості сушу волосся вниз головою, того що завдяки цьому об'єму. Не завдяки, а для того, щоб був ось такий об'єм. Це дуже важлива штука, яка працює на всьо, всіх пористих волоссях, ну, абсолютно на всіх моїх подружках, яким я, яким я розказувала цю фішку, і об'єм топчик. Але, оскільки ми з вами робимо укладку, яка повинна буде триматися три дня, чотири дня, я хочу нанести ще додатковий засіб для об'єму і хочу нанести ще один термозахист. Додатково термозахистів багато не буває. Ось така від Янек, Джанек, якось так. Ця розтіж... Ро... Щітка, дівчата, щітка. Ця щітка була представлена в магазині як яка не видирає волосся, яка прям супер класна, топова, бла-бла-бла-бла. Е, насправді, я б обдивилася, подивилася багато відео, обзорів про неї і зрозуміла, що це все маркетинг, і насправді цією щіткою не можна користуватись, коли волосся запутане. Нею можна розчісуватись тільки виключно тоді, коли волосся вже розпутане, розчесане щіткою, яка не вириває волосся, оскільки ця видирає, не то що вириває, а видирає. Я не знаю, можливо, у когось є і ви замічали. І це все я прочитала після того, як її купила.
Така я girly girl, звісно. На мене дуже сильно діє маркетинг, дівчата, дуже сильно. Я скупляю все підряд. Якщо це косметичні засоби, дуже люблю косметику, дуже люблю косметичні відео, бла-бла-бла. Я дуже люблю засоби для волосся, яких у мене дуже багато, і половину з них я не користуюсь. Дякую за увагу. Поки я знову розмовляла, у мене волосся прям висохло на сто відсотків, але не біда, оскільки воно свіже помите. На нього в будь-якому випадку має класно лягти накрутка. Цей засіб. От його я прям рекомендую, дівчата, робіть скріншот, того що оце прям топ, справді топ. Цей засіб порадила мені трихолог як термозахист, але тут десять в одному. Він йде як кондиціонер, як термозахист, як укладочний засіб, як додаткова фіксація і бла-бла-бла. І з ним, як я замітила, справді локони тримаються. От прям, ну от дійсно, дівчата, вони тримаються. У мене волосся, якщо його випрямляти, воно буде пухнасте в будь-якому випадку. Тому з пухнастістю я не знаю, як ця штука справляється. Ну, принаймні, у мене не справляється. Але якщо ми говоримо про саме накрутку, то оце прям топчик. Обожнюю. Перед цим у мене був з кокосом, зараз у мене такий звичайний базовий їхня лінійка. З кокосом мені більше запах подобається. Цей запах більш такий професійний. Але кокосик прям топчик. Коротше, воно має таку, не знаю, як вам показати, таку як сироваточну текстуру. Я прям пшикаю обільно на ручки і розтираю. У мене прям руки такі білі. От, і наношу по всій довжині. Воно дуже швидко впитується, мені здається, з цим засобом нереально переборщити. Особливо на кінчики добре розподіляємо. І зараз ми з цього всього пухнастого чуда будемо робити класну укладку. Сподіваюсь, все красиво в кадрі виглядає, оскільки в мене світло прям б'є мені в очі. Ось воно прям тут. Відповідно, я не можу бачити повністю, що я тут роблю, але сподіваюся, все буде красиво на камері. І дуже чекаю, дівчата, мені дуже важлива ваша підтримка. Справді, я дуже хочу бачити якісь коментарі, я хочу бачити якийсь фідбек, що я це роблю все не напрасно, бо я пам'ятаю перше своє відео, яке я записала на YouTube. Це було десь в двадцять першому, в двадцять другому році, початок двадцять другого року, коли ж війна почалася. От, і я записувала відео на YouTube, я хотіла дуже сильно розвивати український YouTube, прям розказувати щось, говорити, бла-бла-бла, і побачила три коменти. Від мами, від свого хлопця і від свого брата. І я така, блін, <laughs> ну за що? І в мене так сильно мотивація упала, що просто капець. І я дуже очікую на ваш фідбек, і я сподіваюся, цей формат розмовний вам подобається, і ми з вами станемо трішки ближчими. Так, я знову відволіклася, дівчата. Я нанесла цю штуку.
От, вона вже висохла, як ви можете бачити, і з нею волосся якесь таке більш, я не знаю, більш приємніше, більш таке, ну, класне, коротше. Я раніше вже десь показувала це, мені здається, в Telegram своєму про оцей засіб, і він працює. Скріншотик, дівчатки, скріншотик. Так, це екстра об'єм, це пінка, яку нам потрібно покласти на корні. Чуть-чуть, того що у великих кількостях вона мені не подобається, вона якось негарно виглядає, якось склеює волосся. От, але якщо чуть-чуть нанести, то прикольно. В принципі, якби я не знімала відео, я б нічого не наносила, того що мені мій об'єм підходить. Подивіться, я як баранчик шон, баранчик шон. Але оскільки ми сьогодні знімаємо відео, то цьому засобу бути. Він класний, він працює. В дівчат, в яких, в принципі, не пористе волосся або не настільки пористе, як у мене, воно має класно ставити корні. Прям топчик. Попробуйте. Так, я наношу чуть-чуть. Ось такої текстурки у нас цей засіб. Беру чуть-чуть і отак ставлю у волосся. Я дуже не люблю, коли цих всіх засобів багато, я відчуваю важкість. Мені це не подобається, не підходить. Але в таких маленьких кількостях why not? Місія complete. Далі ми з вами ще раз прочішуємо волосся. І якщо ви подумали, що я зараз буду ставити корні, брати насадку, розчіску і робити це все як по накатанні, як роблять, в принципі, всі, то ні. Я роблю взагалі не так, як всі, взагалі. І я перепробувала багато різних методів і хочу вам сказати, що тільки цей працює. Справді. Ну, принаймні на моєму волоссі працює тільки цей. Вузьку. Є ще широка, я широкою не користуюсь, того що широка у більшості не працює на моєму волоссі, вона просто не тримає локон. А коли я роблю на вузьку, мені прям класно, мені подобається. Так, ми її надіваємо. Волосся я не буду розділяти. Я би могла для відео це зробити, щоб показати вам це більше часу займається, більш естетично виглядає, бла-бла-бла. Але, дівчата, я хочу бути чесною, я вам покажу, як, покажу, як я справді кручусь кожного, ну не кожного, десь раз в три-чотири дні я роблю цю укладку.
Я роблю все на максимум, я роблю гаряче повітря, також я роблю найбільшу інтенсивність. Потім я просушую локон на гарячому повітрі, не виключаючи Dyson, не знаю, чи так можна робити, чи не можна, я так роблю. Я зразу переключаю по тій штуці на холодне повітря і просушую ще буквально, там, не знаю, три, чотири, п'ять секунд. Все. Починаю я крутити з першого локона. Тобто я зараз розкажу вам схему. Я беру волосся іменно тут біля пробору по верхніх частинах. Нижня частина вона автоматом залишається, і потім я проходжусь по нижній частині. І роблю це з одного боку, і потім з іншого. У мене направлення зараз стоїть на правий, дівчата. Хоча я буду крутити лівий, але направлення у мене стоїть на правий бік. Чому, я вам зараз розкажу. У більшості люди як роблять? Беруть і просто накручують волосся. Ну, в принципі, як і показано в рекламі Dyson і бла-бла-бла. Я не роблю так, тому що в мене так не тримається і локони виходять просто непружні взагалі ніякі. Типу, я розчешу волосся, все, а локонів нема. Тому я роблю ось так. Я Dyson тримаю в такому положенні. Так, дівчата, в мене впало світло, і в мене впала переноска. Тому за, за конструкцію, на якій все стоїть, ви зобов'язані поставити мені лайк. Бо я зараз буду плакати просто від того, що воно все тримається на волоску. Так, на чому я закінчила? На тому, що я буду робити так, як на плойку. Тобто, так, якби ви, звичайно, крутилися на свою плойку. Тримаю я в такому положенні і накручую прямо ось так. Тримаю. І спускаю, і ми бачимо ось такий пружний локон. Такий, як виходить на плойку. Якщо ви накрутите волосся іншим методом, зразу волосся блискуче, бла-бла-бла. Якщо ви накрутите його іншим методом, ви не будете мати такого ефекту, перевірено мною, яка користується оцим добром рік. І це то, до чого я дійшла. Це мій єдиний висновок, який я зробила для того, щоб добитися класної укладки, яка не розпадеться у вас за три секунди. Так, я буду дивитись туди, бо у мене тут дзеркало, вибачте, будь ласка. Дякую за розуміння. І бачимо такий самий просто, дівчата, я не жартую. Просто попробуйте. Якщо ви не крутили волосся таким способом, то ви багато втрачаєте. Просто подивіться на цей блиск.
Я справді не жартую, попробуйте. Чому я їх не заколюю? Як я раніше робила, всім говорила в своєму інстаграм, що мені дуже подобається, бла-бла-бла. Того, що я попробувала не закручувати, точніше, у мене якось не було часу, і волосся тримається і виглядає так само, як з цими штуками, так само і без. Тобто тратити свій час на це, щоб заколоти і ще півгодини з ним походити, особисто я не бачу ніякого сенсу. Я закінчила накручувати одну сторону. Що ми маємо, дівчата? Ми маємо суперпружні, красиві, блискучі локони, які ми на даному етапі не чіпаємо. Тобто ми накручуємо другу частину волосся, аж потім ми переходимо до тієї частини волосся. Всі ми пам'ятаємо, що у мене ліва частина, яку я тільки що накручувала, Dyson був включений на правий бік, тобто правий потік е- повітря. Це саме ми робимо з цією частиною, міняємо потік на ліву, а будемо накручувати праву. От, що я хочу вам сказати, що у мене, виходить, ліва частина накручена від обличчя, а праву частину я буду накручувати до обличчя. Чому? Тому що це красиво виглядає, і потім воно все рівно розпрямлюється і виглядає так, ніби ви накрутили проти обличчя, а не до обличчя. І тут красиво лягає дуже цей локон, такий в стилі old money. На лівий бік і будемо накручувати правий. Я то знову ж таки роблю в цьому положенні. Тобто я Dyson тримаю ось так, не ось так, як всі. Я просто хочу, щоб ви побачили зараз різницю. От ви бачите оцей локон, і зараз я його оцей накручу стандартним методом, поміняю напрям і крутим стандартним методом. Подивіться на різницю між локонами. Якщо ми робимо стандартною накруткою, він виглядає ось так. Якщо ми робимо накрутку, якою я вам показала, він виглядає ось так. Е, можливо, на комусь з дівчатах це виглядає красиво, класно тримається, але точно не на моєму типі волосся. І якщо я накручу, перевірено сто тисяч мільйонів разів, якщо я накручу всю голову ось таким методом, воно розпадеться рівно через нуль нуль три секунди. Як тільки я вийду на вулицю або просто потрогаю локони. Тому такий спосіб мені не дуже підходить. Ось таким чином. І ми бачимо ось такий локон. Тобто він не виглядає якось такий.
Ну все, я накрутила дві частини волосся. Ця частина волосся у нас вже могла трішки підостити. А ця частина волосся у нас виглядає зовсім по-іншому. І я хочу вам сказати, що мені дуже подобається такий результат, бо мені дуже подобається укладка, яка тримається. І це єдиний варіант, який працює на моєму волоссі. Так, покажу вам ближче, як у нас виглядають ось ці локони, і покажу ближче, як виглядають ось ці локони. Що я роблю далі? Хочу, щоб воно виглядало трішки більш так рухомо. Можна залишити так, це буде більше навіть як якісь голлівудські локони. Але мені такий ефект не дуже імпонує, тому я зараз беру і прочісую ось цю частину. Теж все роблю акуратно. І наразі у нас виходить ось так. І мені дуже подобається, як лягає цей локон, накручений до обличчя. Ось що ми зараз маємо. Що я роблю далі? Я беру свою улюблену олійку, якій не зраджую ніколи. Ось вона. Користуюсь нею уже дуже-дуже на протязі довгого часу. Приблизно десь років п'ять, якщо не більше. І цій олійці, напевно, роки три. У мене спочатку була мініатюрка, якої вистачило на років два. І тут, ну, щоб не збрехати, що десь половина, хоча я користуюсь практично на повсякденній основі, навіть якщо я не роблю жодні доглядові штуки укладочні, я все рівно користуюся ось цим. Капулечку. Зніму на годинник, він мені заважає. Розтираю в ладонях і прохожусь по своїх локонах. Чуть-чуть можу навіть зверху, щоб забрати якусь пухнастість небажану. Я користуюсь ось таким міні, міні-лак для обличчя. Міні-лак для обличчя. Дівчата, користуйтесь міні-лаком для обличчя. Ні, це неправильно. У мене є такий міні-лак для волосся. Він класно фіксує, він мені подобається, його треба зовсім труш, трішечки, але оскільки я працюю моделлю, то ці лаки для волосся мені вже тут стоять, і я ними рідко користуюсь. Але сьогодні виключно для вас, тому що сьогодні наш день, сьогодні свято у жінок, я буду ним користуватися.
І важлива штука, яку я вам хотіла сказати, як я ним користуюсь. Тобто ми беремо волосся і ми не просто пшикаємо. Ні. Якщо ви хочете класну об'ємну укладку, ми беремо, розтягуємо наші локони. Воно виглядало прям об'ємне. Так само я роблю з другого боку і фіксую оцей свій локон, закриваю очі, фіксую ось цей свій локон, щоб він виглядав ось так. Отже, цей лак не склеює волосся, ви можете спокійно його рухати на протязі дня і нічого у вас не деформується і не розпадеться. Це були всі секрети моєї укладки. Я дуже сподіваюся, що у вас вийде, у вас вийде. Якщо у вас вийде, я буду дуже-дуже рада і можете вернутися і написати дівчатам в коментарях, які подивляться це відео, що цей метод справді працює або не працює на вашому волосі, що теж може бути. Але варто попробувати. І вертаємо в те саме положення, з якого ми починали. Це вам доказую ще раз, що я була права. Я дуже дякую вам, що ви подивились це відео. Я вам бажаю всього найкращого на восьме березня. Я вам бажаю залишатись такими жіночними, класними, з класними укладками, також з красивим макіяжем, з класним стилем, з класною енергією, самопочуттям. І дуже сподіваюся, що ви повернетесь на мій канал, підпишетесь, поставите лайк, підпишетесь на всі мої соціальні мережі та будемо разом з вами обговорювати всякі жіночі штучки. Дякую вам, що подивились це відео.